Усім привіт з Чернівців. У нас зараз стоїть просто пекельна спека. Я навіть не думала, що тут може бути так спекотно, так жарко. Зараз їдемо з донькою зі стоматології, і там е, треба було до автівки, е, від автівки до лікарні пройти там декілька десятків метрів, бо там біля самої лікарні дуже-дуже проблемно запаркуватися, тому треба трохи пройти. І я не знаю, в мене таке враження, що я просто йшла біля якогось е, палаючого вулкану. Я навіть в, е, в Туреччині не пам'ятаю такої спеки, то просто щось з чимось взагалі. Е, якщо не треба би було сьогодні йти до стоматології, ну, я би точно сьогодні з дому не виходила і нікому взагалі не раджу, бо, ну, особливо, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, бо то може дуже, дуже погано скінчитися. Бачите, який поставили великий генератор, просто величезний, промисловий, біля стоматології, куди я ходжу лікувати зуби. Ось це стоматологія. Тут ще є, ще є хімчистка, може вони, знаєте, в складчину вирішили. Готуються люди до зими. Покажу вам трошки героїв Майдану. Я зараз зайду в якийсь магазин, куплю собі щось попити. Сьогодні десь в тіні тридцять шість градусів. На сонці, мабуть, всі сорок було. Зараз трохи якась така облачність. Не знаю. Хочу зайти, от, мабуть, сюди в сирну лавку, чи, чи кудись, купити собі щось попити. Зараз поп'ю та поїду далі. Бачите, всюди стоять генератори. Все запарковано, запаркуватися дуже важко. Багато людей зараз в Чернівцях, дуже багато. Інфраструктура не витримує такого напливу людей. Купили собі морозиво, такого, зараз вам покажу. Ось таке, воно дуже смачне. Дуже найсмачніше зараз, яке я взагалі їла в Україні. Дуже схоже на желато. Трохи вам ще показую героїв Майдану.
Капель, електро, якийсь новий магазин. Бачите, там дельфінчики, їх запустили. Ну, я думаю, ті, хто жив чи живе у Чернівцях, знають дельфінчиків, добре. Не знаю, як по такій спекі взагалі ходити пішки. Хтось ходить. Це кошмар. Вон там Галя Балувана. У нас приїхали батьки чоловіка. Ми їм сняли квартиру у старому будиночку, у старому центрі міста. Дивіться, який тут дворик. Е, можна сказати, такий е, камерний, такий колоритний та атмосферний. Дивіться, це така велика яблуня. Так, це теж яблучко. Це тут виноградик. Я ніколи не була в Одесі, але мені здається, що чимось атмосфера нагадує саме такі одеські дворики. Якщо ні, то виправте мене. Ну, але в Чернівцях такого теж багато. Дивіться, тут такий виноград. Сьогодні в Чернівцях трошки-трошки прохолодніше, але не набагато. Пройшов вранці дощик. Дивіться, який старий-старий будинок, старий під'їзд. Я думаю, що цьому будинку вже десь років сто є точно. Так, тут трохи, бачите, переробили щось. Щось не робила. О, дивіться, ці сходи дерев'яні, дивіться, які вони старенькі. Не знаю, їм, мабуть, теж сто років. І ось ці дерев'яні балкони, боже, я не знаю. Мені здається, що вони розсипаються. Це просто щось. Бачите, а тут е, зробили таку прибудову е, і трохи оновили. Але тут е, такий район, що дуже багато стареньких будиночків. Це, е, так би мовити, е, початок е, старого центру міста. Це вулиця Гастелло в Чернівцях. Може, хтось був. Бачите, тут зробили такий стілець, е, такий стол, стільці, чи, чи це лавочки. Тут теж такий хтось живе в будиночку. А, що я хотіла сказати, дуже-дуже тут така е, прикольна атмосфера. Там у людей огород. Бачите, там щось посадили.
Це алича така, але не така, як у нас, а як якийсь е, другий сорт. А, такі, бачите, великі, великі ягоди, плоди. Зірву, дома з'їм. Так, ну і тут дві е, кішки живуть. О, бачите, як там все цікаво. Такий прохід, я не знаю. Я сподіваюся, що воно не звалиться нікому на голову, бо був такий случай, я з подругою сиділа в кафе, ми відмічали її день народження, і, ну, у ресторані. І буквально сусідній будинок просто обвалився, обрушився, ну, від старості. Це було щось. Батьки, звичайно, в шоці від Чернівців, від України, бо тут постійні в нас відключення світла, відключення ем, чого ще, води, боже, <laughs> тут трохи жарко, спекотно, і я так не дуже гарно соображаю. Тобто постійні відключення води, постійні відключення електрики, вони в Чехії живуть, і вони вже, звичайно, відвикли від таких екстремальних умов, і вони реально в шоці. Але ми трохи їм е, намагаємось полегшити життя, ми їм е, дали, поки вони тут знаходяться, зарядну станцію Буеті, ну, таку не дуже мощну, не дуже, не дуже потужну, але на щось їй вистачає. На вентилятор, там, на щось зарядити. А в цілому якось так. Друзі, усім ще раз привіт. Ми з чоловіком приїхали сьогодні пообідати. Отаке гарне, чудове місце, Орлине гніздо. Це десь п'ятнадцять хвилин від нашого будинку. Розташоване на горі Цецино. Тут дуже файно. Ми приїжджали, була жара, спека. Зараз приїхали і налетіли тучі. І зараз, думаю, піде дощ. Трошки вам покажу територію. Якщо вам цікаво, тут дуже класно. Тут можна приїхати просто погуляти, пообідати з дітками чи самому. Тут дуже класна територія. Чи можна навіть приїхати і зняти котедж, відпочити. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Дивіться, яка туча. Там такий дитячий майданчик, котеджики. Такі, бачите, хатинки. Ну, але це на один день, мабуть, там, щоб щось посмажити. Є тут також басейн. І, до речі, я тут ну, ніколи ще не була в басейні в цьому. О, народ навіть плаває. Клас. Бачите, тут навіть так, гори.
Такі будиночки, щоб, мабуть, комфортно було перевдягатися, там свої речі покласти, якщо приїхав в басейн. Якщо хочеш, от там зробили навіть сонячні панелі такі, вони молодці. Бачите, який тут класний, шикарний газон, така а, зона відпочинку та чилу. Боже, ми приїхали, тут все було залите сонцем. Дивіться, як дуже швидко а, змінюється погода. Це просто щось. Ну, я б там посиділа. О, тут з колоночки лунає музичка. Бачите, як гримить. Ми, до речі, спочатку сіли в таку бесідку е, з, без, <laughs> без даху, ну, верніше, з таким умовним дахом, от, от, от таку. Потім пересіли вже з більш е, плотним дахом. Дивіться, тут берези такі стоять, е, так, така крісла такі, е, стільці, столики. Можна посидіти, покайфувати. Просто п'ятнадцять хвилин і ти в такій чилаут обстановочці. Так, ну все, зараз точно відчуваю. Зараз буде дощ. Так похолодало просто. Дуже прохолодно. До речі, я сьогодні Арію відвезла до табору. Вона е, вирішила її віддати в табір. Ми її, до речі, на, ще не записали до школи, я ще не обрала школу, не знаю, щось я ще у роздумах. Це таке важке питання. Просто не знаємо, що буде узимку. Верніше, я, я майже впевнена, що буде дистанційне навчання, і тому хочеться так обрати школу, щоб це було а, комфортно. В першу чергу для неї, для нас, щоб все це якось... А в тій школі, ем, в тому ліцеї, куди е, старша донька ходить, там немає для нас місць, тому треба щось інше думати. Тут якась, якісь плоди.
А в нас ще був тут
Дивіться, тут така.
Ну, борщ і клієнт.
О, ні, я такого не замічала.
Напевно, чекаю, ну да ладно.
Тоді да, тоді так точно.
Друзі, дощик пройшов. Йде такий дрібний-дрібний. Я вам ще щось хочу показати. Тут є такий гарний водоспадик. О, тут є літня тераса, її не було минулого року. Дивіться, тут орел, тому що це орлине гніздо. Дивіться, тут є два таких озерця. Тут є такі гойдалки. О, Боже, воно так все благоухає після дощу. Таке все налите. Дивіться, як тут гарно. Боже, таке озерце одне. Ну, тут навіть камінчики так розклали. Ну, видно, що вони їх попривозили. Але, тим не менш, дуже гарно. Я вже хочу сюди в басейн. Тут так вайбово, так спокійно, затишно. Не знаю. Я в таких, бачите, шльопках, а земля вже мокра. Так, як би не впасти, не послизнутися. Так, все добре. Вийду на пірс, покажу вам. Бачите, на воді видно ще, що тро-, трохи дощик капає. Камиш цвіте, верніше росте. О, а там вже, бачите, там вже от е, вхід до лісу. Там стежина є, і можна піти позбирати гриби. Так, складний підйом. Я б погойдалася, але вона мокра після дощу. Давайте ще трохи пройдемо вперед. Тут такі листя лежать, лежать. Вони такі великі. Бачите? Ой, ой-ой-ой. Гримить. Так, я вам зараз ще покажу трохи цієї локації і вже побіжу до машини. Бо ще маємо справи сьогодні.
Ой, ну тут дуже гарно. Треба сюди, звичайно, частіше їздити. Поки літо, поки тепло. Так, ноги в мене вже все. Вже забруднились. А, не знаю, казала вам. Ой, боже мій. Тут були лягушки. <laughs> Я злякалась, і вони теж злякались. Не знаю, казала вам чи ні. Забула, що хотіла сказати. Згадаю, розкажу. Дивіться, яка краса. Так, ну все, тут вже дуже брудно. Бачите, таке. Вже далі йти не буду. Клас. Хотіла сказати, що, звичайно, Чернівці – це не Київ. Тут є, звичайно, свої мінуси. Життя в великому місті, мегаполісі, воно має свої переваги, але ми жили поряд з Києвом, тому я знаю, про що кажу. Так от, в Києві ти все одно такого не відчуєш, що п'ятнадцять хвилин від центру, і ти вже у горах, ти вже на природі, ти вже в такому затишному і чудовому місці, де майже немає людей, де ти просто можеш відпочити від міської суєти і просто насолодитися, насолодитися життям. Це дуже класно. А ще тут в цій місцевості, а от зараз, де ми, на Цецино, тут дуже багато буків росте. І саме тому, до речі, ця місцевість, де ми живемо, Чернівці, Чернівецька область, вона ще називається Буковина. Не просто так.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest.
Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалася екскурсія невеличка ця, сподобався влог, сподобалась прогулянка. Ми вже будемо їхати додому.
Буду дуже вдячна, якщо будете лишати коментарі, ставити лайки. Я буду намагатися випускати відосики частіше. А ще раз дуже дякую за перегляд. Усім до нових відео, всім па-па!